Для процедури нам необхідно токсин, фізрозчин та хлоргексидин. Спочатку ми будемо обробляти флакон токсину. Перед процедурою ми знімаємо захисний пластиковий ковпак, далі протираємо хлоргексидином пластикову кришку, зазвичай воно сірого кольору. Також протираємо кришку фізрозчину, якщо він у вас пластиковий та не у скляних ампулах. Якщо у скляних ампулах, так само вам необхідно протерти ампулу. Далі беремо необхідний або той шприц, який у вас є, та набираємо фізрозчин. Не забуваємо про те, що набирати фізрозчину треба стільки, скільки у вас написано в інструкції та скільки ви плануєте використати, яке у вас буде розведення. Класичне один до двох, новітнє один до одного, чи якщо ви будете колоти пахви, робити гіпергідроз, то один до чотирьох. Не забуваємо про те, що нам необхідно перед процедурою випустити все повітря. Тому ми будемо набирати фізрозчину трошки більше, чим потрібно, аби у вас до токсину потрапила необхідна кількість розчинника. Ви можете повторювати декілька разів, набирати необхідну кількість фізрозчину, нічого страшного. Після того, як ви набрали необхідну кількість фізрозчину, ми будемо його випускати у банку із токсином. Не забуваємо, що у баночці із токсином відсутнє повітря, там вакуум, тому вам достатньо лише вставити голку через пластиковий колпак і сам фізрозчин під дією вакууму потрапить у флакон. Далі нам необхідно почекати деякий час, поки осяде піна. Дивіться, якщо у вас не вистачило необхідної кількості фізрозчину, ви добираєте ще раз, так як у мене шприц на три мілілітри, мені необхідно було добрати ще один мілілітр, аби було дійсно чотири мілілітри фізрозчину на двісті одиниць токсину. Тому я ще раз ввела необхідну кількість фізрозчину і далі уважно коловими рухами ми розчиняємо токсин. Ми не будемо взбовтувати, перемішувати, сильно трясти. Необхідно коловими рухами, неважливо, за годинниковою чи проти годинниковою стрілкою ви будете його крутити. Вам треба не дуже делікатно, ніжно так от його перемішати. Даємо час, аби осіла піна, якщо вона є, якщо піни немає, можна приступати до процедури корекції. Не забуваємо про техніку безпеки.